Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ще один спосіб, як поповнити Interactive Brokers набагато швидше, ніж ми там класично заводимо долар. Тобто я сьогодні вам покажу спосіб, як заводити у євро. Дуже швидкі поповнення, буквально там займають 30-60 хвилин. Так, вони будуть трішки менш вигідні, ніж в доларі, але кому потрібно саме швидко це зробити, то це доволі непоганий спосіб. Саме будемо поповнювати рахунок Interactive Brokers за допомогою платіжної системи TransferGO. Wise на сьогодні комісії трішки піднялися, там <laughs> раза в два чи в три, близько від 1 до 1,5% десь комісія там. TransferGO найбільш вигідний спосіб все-таки поповнювати в доларі. Я знімав уже з приводу цього відео. І ви там можете поповнити будь-яку там мінімальну суму і до 630 доларів приблизно лише за 1 долар. Тому тут взагалі буде мізерна комісія, якщо ви, звісно, не 10, не 100 доларів там відправляєте, а більше, ніж там 150, там 200 доларів, то для вас там буде дуже дешева комісія. І якщо ви не дивились, то поверніться, я ось нещодавно в мене на каналі було відео, можете з ним ознайомитись, воно на сьогодні до сих пір актуальне і хороший спосіб для того, щоб дуже дешево поповнювати свій аккаунт Interactive Brokers із України, дуже важливо. Тепер я хочу вам показати ще один спосіб, як можна поповнити. Також та ж сама зв'язка Interactive Brokers TransferGO, але це для спосіб буде менш вигідний, але для тих, хто хоче поповнити швидко. Отже, я пробував поповнювати саме в євро через SEPA платіж. Отже, переходжу на Interactive Brokers, обичний депозит, обираю внесення коштів. Далі тут зверху, вірніше внизу, спочатку додаю новий спосіб внесення коштів, якщо ви це робите вперше. В самому верху ми долар замінюємо на євро, дуже важливо, візьміть же ж правильні реквізити, тобто в тій валюті, які ви вносите. І тут є два варіанти: або Wise, або банківський переказ SEPA. Нам треба банківський переказ SEPA. Гортаємо вниз, тут ми пишемо учреждение отправитель саме TransferGO, тобто за допомогою якої установи ви будете переказувати кошти. Номер рахунку не обов'язково, коротке названня счета, тут, в принципі, будь-яка назва. І вказуєте суму депозиту. Я тестово робив 10 євро, 5 євро, 10 євро, і тут ось у вас відкриваються реквізити. Отже, вам перше потрібно Interactive Brokers LLC, тобто назва установи, яка відправляє, ну, кому ви відправляєте. Отже, спочатку ви переходите тепер на TransferGO, пишете Україна, обираєте євро, відправник теж. Але тут дуже важливо, що хто буде отримувати саме Німеччина. Чому? Бо там на Interactive Brokers IBAN саме Deutsch, тобто Німеччина. Тому ви тут обираєте, що отримання у Німеччині. Обираєте теж євро.
І обираєте суму, яку ви хочете направити. Тобто, дивіться, якщо ви по реферальному посиланню зареєструєтесь, перші три людини отримають три безкоштовні перекази там або на USD, або на євро. Тобто зараз у мене вже стандартна, от я там тестив із різними способами, тобто чим близько 1% буде комісія за такі платежі. Ну, якщо вам потрібен час, то в принципі можете це зробити. І тепер ви далі, я протестував із сумами, вони приблизно 1% від будь-якої суми. І вам потрібно далі вказати отримувача. Тобто це буде компанія. Ви спочатку додаєте, далі компанія, далі банківський рахунок. Тут вводите назву компанії, берете це ж із реквізитів на Interactive Brokers. І що погано, коли ви вийшли із Interactive Brokers, то вже збиваються ці всі налаштування, тому ви можете зайти у транзакції, переказ, і ось тут у вас сформована вже ця платіжка, тому ви її просто відкриваєте і копіюєте без букви DE, тобто IBAN, оцю перші дві букви не копіюєте, бо потім вона збивається. І все, і вставляєте ось тут. Насправді це все дуже просто, елементарно, легше, ніж в доларі поповнювати, але просто дорожчий спосіб. Далі ви призначення інвестиції і обов'язково вказуєте кому, тобто ви номер рахунку свій вказуєте, також це берете на Interactive Brokers, переходите транзакції, перекази і ось тут копіюєте. Але загалом я вам раджу одразу повністю скопіювати оцю всю платіжку, вставити собі там кудись в шаблон у, не знаю, в Телеграмі, в нотатках, для того, щоб вам постійно туди не заходити, бо зовсім незручно. Ти вийшов з Interactive Brokers, отак, якщо ти частинами копіюєш, можеш там трішки затриматись, і вже воно збивається, викидає тебе на саму початкову сторінку. Тому з технічної сторони от раджу вам скопіювати оці всі дані і вставити кудись. І потім звідти вже частинками копіювати собі, вставляти те, що вас запрошує. Тому тут насправді просто ви вводите назву, кому ви відправляєте, Interactive Brokers LLC, далі вказуєте IBAN, IBAN копіюєте самі цифри із платіжки, з реквізитів Interactive Brokers без букви DE, ну або може у вас інший, там не знаю, подивитись, хто у вас там, яка країна, може там, не знаю, чи Британія, чи що у вас там. І вкажете ту країну. Далі ви натискаєте, мабуть, суму, а суму ви перед цим обираєте, і далі ось у вас натискаєте кому, тобто призначення платежу — це інвестиції, і вказуєте свій номер рахунку і прізвище і ім'я. Ну і в принципі тут на цьому етапі все, тобто ви обираєте два способи, чи швидкий платіж, чи довший, але я обирав довший і приходило так само, в принципі, швидко за півгодини. Я робив один платіж там тестовий на 5 євро, швидким платежем робив довгим 10 євро, і, в принципі, все воно приходило за один той самий час. Тому немає різниці, беріть дешевший спосіб і прийде приблизно, скоріш за все, так само, як і швидкий. Тому нагадаю, якщо ви зареєструєтесь по моєму посиланню у TransferGO, якщо у вас немає цього аккаунту, то ви отримаєте перші декілька платежів, 3, якщо я не помиляюсь, безкоштовно, без комісії ви зможете зробити або на долар, або на євро. Тому рекомендую навіть зробити це через євро, ці платежі, тому що тут буде вам ну, краще, бо ви зможете зробити швидкий переказ. Якщо ви будете в доларі відправляти, то у вас тут десь приблизно через добу, через півтори доби зарахуються кошти на Interactive Brokers. Але через SEPA платіж, через євро у вас зарахуються вони там півгодини, ну максимум до години. Але в євро тут є така проблема, якщо ви інвестуєте на фондовому ринку Америки, на Interactive Brokers, там NYSE, NASDAQ, тому подібне, то там котирування компаній в доларі. Тому вам треба робити конвертацію з євро в долар, а тут, незалежно від суми, яку ви конвертуєте валюти, 2 долари комісія. Тому враховуйте це, коли ви будете відправляти там малі якісь платежі, то умовно 100 доларів, то зробити конвертацію це буде 2% комісії. Якщо ви конвертуєте там 500 євро, то тут уже комісія там 0,3%, тут уже не так критично. Але якщо ви інвестуєте, наприклад, на європейському фондовому ринку через Interactive Brokers, то, в принципі, там буде котирування в євро цих компаній, і вам навіть конвертації робити не треба. Але все-таки більш актуально, і більшість людей купує на фондовому ринку Америки в доларі, тому можете користуватися що одним способом, що іншим, просто євро більш раціонально використовувати на більших сумах.
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти.
В принципі, ось так, кошти зараховуються дуже швидко, я два рази перевірив. В принципі, зараз можна користуватись таким способом зв'язку Interactive Brokers TransferGO, і я робив із Монобанку. Наскільки знаю, Приват теж підтримується, ПУМБ. Ну, загалом, будете пробувати, дивіться, що там по комісіям, і раджу вам, якщо ви інші банки якісь пробуєте, пробуйте спочатку тестову суму, як я там робив 10 доларів, 10 євро першу. І коли ви бачите, що все ок зараховується, тоді вже робіть на більші суми. Не треба одразу так пулять на 500 доларів, там, на 1000 і так далі. Ну, тобто ті вже способи, які перевірені, от я вам показав конкретно на євро, конкретно попередній спосіб на доларі, все чудово працює саме з Монобанку. Якщо у вас інші банки, то візьміть спочатку тестову суму, проведіть, подивіться, які там комісії, чи не бере комісію ваш банк конкретно. Якщо все добре, все окей, тоді вже заводьте більшу суму. В принципі, ось так. В мене на сьогодні все. Користуйтесь. Реферальне посилання із знижкою на перші три платежі залишаю в описі під даним відео. Якщо у вас є інші актуальні способи дешеві на сьогодні поповнення закордонних брокерів, напишіть мені в коментарях. До зустрічі, бувайте!